Привіт! Сьогодні я покажу, як зробити Астро Джаггернаута такого обклеєного. Я именно розкажу, як його ліпити. Для початку берете середню кількість чорного пластиліну, робите кульку таку, щоб вона була така, як, ну, це десь до сюди. Зрозуміли. Потім і трохи приплюснуєте її рукою, щоб вона трохи була такої, ну, форми. Далі ви берете оранжеву ковбаску, робите таку, а потім її отак видовжуєте, щоб вона отак по всьому ззаді, навіть ззаді була далі. Для цього ще обруча я використав звичайний синій пластилін. Якщо це все з воздушного, то ви можете з якого хочете ліпити. Це просто я так зліпив, бо мені кольори підходили. Так, далі бочок. Ви маєте зліпити ковбаску і потім скласти її. Зараз я показую. Отак видовжили її і потім раз, і два. Зрозуміло, думаю. Для противогаза <clears throat> вам треба <clears throat> взяти і зробити з пластиліна ліпьошку маленьку чорну. Да. Потім ви трошки прижмякуєте її, щоб вона вийшла такої десь форми кружочка. Потім приєднуєте раз, раз ось пімпочку. Ось бачите, раз пімпочку збоку і два пімпочку. На посередині ви приєднуєте таку. Потім ви маєте ще трохи додати зверху, отак, і зробити таку форму, якусь наче спуску. І отак оранжевим так само, або червоним, можна зробити очі такі. <clears throat> Зрозуміло. Так. Далі ви берете трошки оранжевого пластиліну, змішуєте, типу, в такий, ну як сказати, ну, наче печиво таке робите, отакий кружу, отакі, ну такої формі. Потім берете трохи білого, ну, десь зараз показую. Десь зараз от таку десь стрічку берете. Маленьку детальку, і потім акуратно відтягуєте і притискаєте його, щоб воно було. І одовжуєте його, щоб воно якраз було такою штукою. І робите так дві штуки. Тепер щит. Ні, тепер руки. Берете чорні, чорні пластилін і, і просто отак за, значить, в ковбаску невеличку, недовго. І отак просто завертаєте його, фу, туди. І так само з, з другою рукою. Для щита вам треба взяти кружочок і прижмякати його. Я використав такі штуки, отакі чорні штуки ще приклеїв, бо в серіалі вони трохи так виглядали, да. І потім я ще обвів оцей щит паличкою такою, щоб він був більшим трохи. <clears throat> Далі.
Ви берете е, так само для пушки такі штуки оранжеві і робите так само, як з білими. Тут. Тільки не білі, а оранжеві ось використовуєте. І тепер отакі. Ой. Отакі. Як зробити такі оце руки, шипи, хто хоче. Ви берете білий пластилін, отак прижмякуєте її. Так само, як з головою ви робили. Да, зрозуміло. Потім, як ви прижмякували, вякували, ви берете оцей оранжевий пластилін, робите його в таку штуку. Ну, ну зараз покажу. Не, ота, отака, не, як я показати? Ну, оце такий шип, скажімо. І потім ви робите його, оце кінець його, оце моя рука. І отак трохи вверх. І потім отак два шипа так приєднуєте. Щоб воно це якось, ну, може так. Або взагалі можете просто так приєднати його. Оце оці шипи. А потім пластилін просто наліпити, щоб воно краще трималось. Як кому захочеться. Ну, отак я, я зробив такого джигернаут апгрейдженого. Якщо вам подобається, ставте лайки і підпишіться. А якщо хочете побачити ще більше кастомів, то напишіть мені в коментарях з пластиліном. Так само я можу робити з Лего кастоми. Ну, а всім пока-пока!